У Борисівському дитячому садочку волонтерство стало частиною нашого життя. Ми не можемо стояти осторонь тоді, коли наші хлопці боронять та захищають наш рідний край. Тому працівники нашого закладу, батьки, вихованці долучилися до багатьох ініціатив. Це від малювання малюнків, плетіння маскувальних сіток до збору допомоги нашим захисникам. Ми завжди допомагаємо Збройним силам України. Наші дівчата готують домашню їжу нашим військовим. Ми ліпимо вареники, пиріжки, готуємо перші та другі страви, виготовляємо смачну та запашну випічку. І все це ми передаємо нашим захисникам. У нашому закладі систематично ведеться робота по волонтерській діяльності. Ми багато приймаємо участі в благодійних акціях, приймали участь у акції «Торбинка для захисника» до Дня захисників та захисниць за власні кошти та за підтримки батьків. Ми зібрали та передали хлопцям це і продукти харчування, і засоби гігієни першої необхідності. Все це ми передаємо нашим захисникам. Кожна наша передача – це знак підтримки та подяки. І тому навіть така от маленька справа, яку робимо ми, має велику силу.
Підтримка Збройних сил України – обов'язок кожного громадянина. Наша Борисівська гімназія теж робить свій внесок в всю цю благодійну справу. Працівниці нашої гімназії щотижня готують смачну випічку, а небайдужі мешканці села допомагають продуктами для випічки смаколиків. Вони приносять борошно, олію, картоплю, капусту тощо. Вже традиційно кожного року ми випікаємо великодні пасочки і готуємо писанки для наших захисників.
Щоб вони відчували домашнє тепло, підтримку та нашу любов. Бійці дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» подарували нашій гімназії дуже вагомий подарунок – державний прапор України з підписами бійців. Та коли їм знадобилась допомога у вигляді одноразового посуду, ми відгукнулися. Ми зібрали посуд, нам допомогла мешканка села Оксана Анатоліївна Паврас. Вона принесла тарілочки, стаканчики, ложки, виделки. Все це ми склали в посилочку і відправили новою поштою на Донецький напрямок. Також наші учні разом з батьками взяли участь в акції «Торбинка турботи», зібравши гігієнічні набори для захисників. Наші дівчата-працівниці розпускали теплі в'язані речі, робили з них моточки, і ці моточки ми також новою поштою відправляли волонтерам, які вже в'язали носочки теплі. Учні гімназії збирали пластикові кришечки, які ми передавали в благодійний фонд для переробки, та виручені кошти було передано на виготовлення протезів для поранених бійців. Також збирали макулатуру, теж виручені кошти відправляли для зе ес у. Діти, наші учні, робили дуже багато оберегів, малюнків, невеличких подаруночків для підтримання морального та бойового духу наших захисників. І ми сподіваємося, що наша невеличка допомога наближає перемогу з нашим спільним ворогом.
На осінніх канікулах наші батьки, діти, вчителі брали участь в акції «Збери торбинку турботи». Ми збирали всі е, речі, які дуже потрібні нашим хлопцям на фронті. Це були мочалки, вологі папіри, серветки і е, засоби особистої гігієни, кружки, ну, все, що потребують наші хлопці. І зібрали багато таких наборів і відправили майстриням, які шили ці торбинки і заповнювали їх належними товарами. А наша майстриня Шкурко Наталя Володимировна, вона постійно плете шкарпетки, які ми відправляємо на фронт нашим хлопцям. Напередодні новорічних свят ми теж об'явили акцію. І батьки, і вчителі, і учні брали участь, приносили і консервацію, і печиво, і всілякі смаколики для того, щоб привітати хлопців наших з Новим роком. Також е, ми у лютому місяці робили окопні свічки. Ми купили десять кілограмів парафіну, а учні дев'ятикласники зробили полуфабрикати. Тобто вони банки заповнили картоном, а ми уже тут в школі заливали їх парафіном. І незважаючи на те, що вже лютий, закінчується зима, але все ж таки ми відправили нашим захисникам ці свічки. Вони їм знадобляться і для того, щоб підігріти щось, і може зігрітися, все-таки лютий лютує. Також ми двадцять восьмого березня зібрали невеличку посилочку для наших військових. Це були і шкарпетки, це були і смаколики, також дівчатам, які печуть, ми не могли в школі смажити пиріжки або ще якісь смаколики, ми відправили дівчатам, які в інших школах працюють. Ми відправили і яйця, і масло, і цукор, і муку, і надали фінансову допомогу в розмірі двох тисяч. Також ми ось напередодні Великодня ми зібрали теж для випічки пасок для наших військових, знову ж таки, і олію, і цукор, і муку. Принесли люди ще деякі, хтось приніс і чай, хтось приніс каву. Ми це все зробили і відправили дівчатам, і також надали фінансову допомогу. Ну, ми допомагаємо фінансово постійно для заправки автомобілів, які відправляються на передову. Це невелика дотація, десь по триста гривень, але часто.
Доброго дня! В першу чергу від себе особисто, від своїх односельців я хочу подякувати нашим захисникам за те, що вони боронять нашу країну, за те, що вони нас захищають. І е, хочеться сказати, що ми як працювали, так і працюємо по, по змозі. Ми з, з односельцями небайдужими робимо смаколики, різну випічку, а також ми займаємось благодійними концертами.
Що це за благодійні концерти? Ну, в якому ключі вони проходять?
Ці кошти, які ми збираємо, далі йдуть на ліки, на донати, на всі необхідні речі.